Всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка. Розпаковка ось таких бліндбоксів. Я не знаю, що там, але я просто щаслива. Я з тих людей, які просто обожнюють ось такі бліндбокси. Я знаю, я вже не дитина, але я впевнена, що є багато людей, які теж полюбляють такі бліндбокси і іграшки. Просто ось це мі-мі-мі-мі-мі-мі, це про мене. Я таке обожнюю. Просто дуже-дуже-дуже хочеться вже розпакувати. Хочу розповісти, де я це купляла. Я знаю, я ж проживаю в Німеччині, і в Німеччині не дуже багато магазинів, де можна купити ось такі бліндбокси або якісь інші мімішні речі. Я була в Ессені, і там є магазин Miniso в одному торговому центрі. Просто це рай для людей, які люблять ось ці різні корейські штучки, такі мі-мі-мі. Там дуже багато різних колекцій, там є е, My Melody, дуже багато різних класних бліндбоксів. Я це просто обожнюю, але так, давайте розпаковувати, бо я дуже хочу це все розпакувати.
Ну що, поїхали? Я сподіваюся, тут немає ніякого скотчу, може трошечки... А, я покажу, які іграшки тут взагалі є, і яку б я б собі хотіла би. Е, Petty Dog, Hot Sheep, Gentleman Bear, Spotted Puppy, Peter Pan Rabbit, Jungle Fox. Взагалі я не знаю, що це за колекція, мені просто вона сподобалась. Взагалі, коли заходиш в цей магазин, просто очі розбігаються, я взагалі не знала, що, що треба вибрати. Ми там були з моєю сестрою. Ми провели там майже дві години, бо дуже багато іграшок, і ти не знаєш, що вибрати. Але мій вибір випав на ось цю колекцію. Ось такі іграшки тут є. Яку б я б хотіла би собі, можливо, ну, взагалі всі милі. Тут є три якісь, е- не знаю які, а якісь такі рідкісні. Але я б хотіла би, можливо, також якусь рідкісну, або, можливо, я б хотіла би якусь з цих, або ось цю, або ці дві, вони прикольно виглядають. Але давайте розпаковувати, <laughs> бо я вже не можу чекати. Я ще купляла в суботу. Так, я знаю, що я б дуже хотіла би ще раніше розпакувати, але я була а, не вдома, тому, упс, щось відпало. Дуже сподіваюся. О, виглядає. Я не дивлюся на картку там.
Просто велика іграшка. Мій, е, так, дитина десь тут мені була б дуже щаслива, якщо б я могла в дитинстві ось таке купляти. Я просто була, я не знаю, була б на сьомому небі від щастя. Дуже цікаво, що там. Я навіть не знаю. Але давайте відкривати. О, да. З першого разу не вийшло, давайте з другого, може. Ось такий колапс. Треба ножиці. Ножиці є. Треба відкривати. Ну, мені все цікавіше і цікавіше, що там взагалі. Боже. Oh my God. Така велика і така прикольна. Яка це мені попалася? Невже це якась... Блін, тут, тут є на коробці е, схожа, але в неї чорні та фіолетове волосся. Її звати Брюс Кет, але це... Можливо, мені випала ось ця рідкісна. Оце так. Я думаю, що мені випала ця рідкісна, бо це кролик, а тут кроликів немає. Оце так. Перший раз відкриваю цю колекцію, в мене випала рідкісна. Я взагалі бачила є ці лафуфу, лабубу, але вони мені, ну, не дуже сподобались, бо вони також коштують десь сорок доларів, а ось це коштує десь вдвічі менше або втричі. Ну, це прям реально класно. І це можна вішати на сумку або рюкзак. Ну, ще приколдесно, просто така іграшка класна. В неї такі очі прикольні. Це схоже на іграшку, як Аліса в Задзеркаллі або в Країні чудес. Ось така іграшка. Вона така мі-мі-мі, така симпотна. Е, подивимось, що в мене... А, в мене є картка її. Якраз ось тут в коробці була. Лузі Little Rabbit. Так, у мене рідкісна іграшка. О, оце так. Перший раз відкриваю цю колекцію із рідкісні... з рідкісною іграшкою. Прям. Ну, я прям дуже щаслива. Подивіться, яка вона симпотна така. Ось. Рідкісна. Я в шоці. Ну, давайте перейдемо до іншої іграшки. Мені ця прям дуже сподобалася. Вона така мила і, можливо, мені потрібен також в житті такий баланс інь-янь, чорний-білий.
Тут написано Happy Ghost, але я вважаю, за двадцять євро непогана така іграшка. Це просто вау. Я не знаю, з чого почати, а розповім про ціни, якщо що. Ось ця іграшка коштувала взагалі спочатку десь двадцять п'ять євро, але там були ось такі трошки надірвані бокси. І вона була на акції десь за сімнадцять євро. Це класно. Ця іграшка, я думала, вона коштує десь двадцять євро або п'ятнадцять, але вона коштувала двадцять сім, але там діяла також акція, і на все про все мені вийшло сорок євро на дві ці іграшки. Я розпочну з великої коробки. Зараз перейдемо до іншої іграшки. Ось така колекція. Анмо називається. Тут The Perfect World. Ось такі іграшки тут є. Тут також є якась рідкісна. Я, ну, не всі такі милі. Тут є Emotional, Iceland, Helplessness, Out of Control, Unanswered, Discouraged, Insom-, Insomnia, Remedy is Sunny Day. Мені взагалі все одно, яка попадеться, бо вони всі милі. І в мене інтуїція не завжди добре працює, але, можливо, мені попадеться, я, можливо, хотіла б ось цю свічку, вона прикольна. Ам, ось цей кролик також прикольний, але давайте відкривати. Подивимося, що там буде. Там мені потрібні теж ножиці, бо тут все закрито. Трошки складно. Угу. Так, я трошки допомогла ножицями і зараз можу відкрити. Ой, прилипло. Добре, що вона дуже добре запакована. Подивимося на мою інтуїцію. Підведе чи не підведе, навіть не знаю. Дуже цікаво. О, коробка така класна на відчуття. Там паперова, картонна. Дуже класні картиночки. Зараз подивимося, яка в мене іграшка. О, вона так класно відкривається. Білий пакетик. Ніхто не знає, що там. Хм. Іграшка тяжка. Мені дуже цікаво, що там. Ось такий пакетик. Прикольний такий пакетик. Ну що, давайте перевіримо, що в мене тут.
Вау! Оце приколдес. Це мені випало, це не рідкісна, це Sunny Day. Прикольно. Прикольна така. Я думала, вони будуть якісь м'ягенькі на відчуття, але вона ось така <laughs> прикольна, як фігурка. Ну, це реально класно. Мені реально подобається. Теж така незвичайна. Її, можливо, можна теж на щось чіпляти, я так думаю. О, тут є ще щось. Момент. Ось. Картки. А, ну, це можна виконати. Є карточки до неї. Тут можна ще щось виграти. Тут написано все на корейській або японській. Я трошки не дуже багато розумію. І ось така карточка прикольна. Мені подобається, реально прикольна іграшка. Інтуїція мене підвела, але нічого страшного. Так, тут можна щось стерти і щось виграти. Цікаво. Ну що, підведемо ітоги. Ось такі іграшки в мене я отримала. Такі прикольні, милі. А ви пишіть в коментарях, хотіли б ви також такі ж іграшки, або вам сподобалося, чи ні. І хочете ви більше якихось, якихось розпаковок, але я не дуже часто буваю в таких магазинах, але просто напишіть, можливо, ви б хотіли би такі більше розпаковок, щось цікавого, або щось розповісти про, наприклад, skincare, про <clears throat> уход за обличчям, або ще щось, або щось про Німеччину. Пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Мені дуже сподобались ці іграшки. Вони точно коштують своєї ціни. сто процентів. Bye!